Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо Мадрид Теніс Турнамент. Ми в чвертьфіналі і у нас опонент Novak Djokovic уже на такій стадії. Ми, нагадаю, пройшли Deni три D, ось Рікі Сінглтон, шість нуль, шість один. Легко ми пройшли Рікі Сінглтона і потрапили на Djokovic, ось так. Ну, ми п'яті взагалі в рейтингу, перші в сезоні, і чомусь нам попадається такий, е, такий суперник уже в чвертьфіналі. Ну нічого, подивимось опонент інфо. Давайте згадаємо, хоч ми і недавно з ним грали у фіналі Майамі і виграли, але все одно подивимось. Ну, нагадаємо собі атрибути його. Давайте форхенд вісімдесят три, ну ясно, форхенд, бекхенд у нього класні. Швидкість шістдесят сім. Так, і ось, четвертий він в Top Spin Ranking, тобто він наш конкурент прямий. В сезоні він п'ятий, і подивіться, чотири нуль. Ми виграємо його. І Current Winning Streak один. Це, мабуть, в цьому сезоні, я думаю, бо ми грали з ним один раз в цьому сезоні, мабуть, так. Ну, не знаю. Нехай буде так. І Австралія — це чвертьфінал у нього, All Stars турнамент, який ми виграли, у нього півфінал, в Римі він також в півфіналі, і Sony Ericsson Open в Майамі він програв у фіналі, вгадайте у кого. Так, і за останній рік він падав, п'яте місце це у нього найгірше, а зараз він на четвертому, якраз його середній показник. Окей, поїхали, поїхали. Так легко ми пройшли Сінглтона, що навіть вже страшно за нашого тенісиста, бо хто його знає, яким він вийде на матч з Djokovic. Чи він зможе налаштуватись після двотижневого реаліті-шоу, яке він е, пройшов уже, і після такої легкої перемоги над Сінглтоном. Ну, подивимось, подивимось, я думаю, що зможе.
Ladies and gentlemen, it's time for the quarterfinals of the Madrid tournament here at the Madrid Sports Arena.
Я думаю, що
Without further ado, let's welcome the players.
Я думаю, що зможе він таки справитись з емоціями. І бачите, як вітають. Як вітають уже нашого тенісиста. Він уже, уже тут впізн-, його впізнають. І, до речі, ми програли у фіналі у Мюррея в цьому турнірі, тому нас дуже гарно знають. І поїхали. Перша подача наша.
нуль п'ятнадцять.
Love fifteen.
Ось так ми починаємо. Нагадаю, що в фіналі в Майамі ми не зробили жодного ейса в матчі з Djokovic. По п'ятнадцять.
fifteen all.
тридцять п'ятнадцять. Чудовий короткий в діагональ.
thirty fifteen.
Оці жіночки, які тут обслуговують матчі, вони люблять кричати фолт, я так помітив, бо дуже часто кричать, коли ми подаємо. сорок п'ятнадцять.
forty fifteen.
І нарешті, з першого разу ми змогли біля сітки гарно зіграти.
Game, player one. Player one leads one game to love.
один нуль. Виграємо свою подачу і на подачі тепер буде серб Novak Djoković. Якісь сумні вболівальники поки що. Вони чекають яскравого тенісу від цих двох тенісистів. Ну тут уже як піде. Головне перемога, а там наскільки буде він красивий, то побачимо. нуль п'ятнадцять, я думаю, вболівальникам подобається, чуючи їхні голоси під час.
Love fifteen.
І ви чуєте, Djoković, Джок, Djoković. Фан-зона Ноле включається. На жаль, немає тут кричалок про Deni три D. Ну нічого.
Love thirty.
нуль тридцять. І потрійний, потрійний брейк, брейкпоінт у нас уже в першому геймі на подачі Djokovic.
Love forty.
Ох, який кривий!
fifteen forty.
Ну як так? Як так, бородатий? Ай-яй-яй. Могли вже вирішити долю гейму, але тепер... Тепер і подача непогано пройшла у Djokovic, і атакує він, але... два нуль.
Game, player one.
два нуль виправився наш тенісист.
Player one leads two games to love.
І подаємо. Подаємо тепер ми. Цікаво, чи вистоїть Djokovic і другий матч, не пропустивши жодної подачі нашої. То чи зможемо хоч ми зробити ейс?
fifteen love.
Пам'ятаєте, в фіналі ми всього разок подали так, що не прийняв Djokovic. Тому у нас і взагалі нічим похвалитися на своїй подачі. тридцять нуль.
thirty love.
Відсоток першої подачі жахливий. сорок нуль.
forty love.
Міг зірвати удар, але не зробив цього наш тенісист. Нарешті!
Game, player one.
Нарешті ейс. І це якраз був геймпойнт.
Player one leads three games to love.
три нуль. Ми ведемо поки що легко. Все-таки ґрунтовий корт може і працює більше на нас, бо у нас досить швидкий гравець. І через те, що покриття повільне,
Love fifteen.
наш встигає. На траві буде зовсім інша гра. Ну, взагалі, коли є трава, то зовсім інша гра, але на покритті трав'яному, то також інше. По-іншому все буде. І тут ще мені подобається, як доїжджає Deni три D.
Love thirty.
Ну і взагалі тенісисти доїжджають. От, наприклад, удар був. На ґрунті так можливо робити, хоча дехто навіть на харді умудряється доїжджати. Але це дуже травмонебезпечно.
Ледь видно нашого тенісиста в камері, в кадрі, але подивіться, з десь метрів п'ять, мабуть, у нас тенісист знаходиться від задньої лінії, вже метрів два-три. Ну, вже все. Уже підбіг. Але які удари з такої то відстані робив, робив наш тенісист. І таки виграв.
Love forty.
нуль сорок, потрійний брейк, двадцять п'ять ударів було в розіграші. І ось так на протиході чітко Novak Djoković на досвіді виграє розіграш.
fifteen forty.
Перший з десяти ми виграли, після дев'яти виграних ми програли такий розіграш. І укорот. Прекрасно.
Game, player one. Player one leads four games to love.
чотири нуль. Хто чекав такого початку? Опа, і у нас зараз буде погана подача. Випадково я натиснув. Ну нічого, зараз виправимо, якщо вдасться. Так, виправляємо п'ятнадцять нуль.
fifteen love.
І з другого квадрата треба робити ейс. Та який фолт? Уві сні, мабуть, уже вона каже фолт постійно. І в два удари тридцять нуль.
thirty love.
Ну, ви чуєте це? Постійно. Ну так, ми косимо трохи. Можна й не помітити.
forty love.
сорок нуль. Якось Djokovic взагалі розібраний. Приїхав. Але ось яка! Тільки я сказав, одразу прийом на виліт.
forty fifteen.
Ось вам і розібраний. Від таких тенісистів можна чекати в будь-який момент дуже класного удару на виліт. Тому треба постійно бути сконцентрованим.
Game, player one.
п'ять нуль.
Player one leads five games to love.
Не чекав я такого початку. Але прекрасно ми проводимо перший сет. На даний момент це точно. І аут!
Love fifteen.
нуль п'ятнадцять за голову взявся один з вболівальників. Мабуть, все-таки він вболіває за Новака. Але, але поки що українець кращий. нуль тридцять.
Love thirty.
Можемо повісити нулик Djokovic в сеті. п'ятнадцять тридцять.
fifteen thirty.
По центру вирішив вдарити Djokovic, ось так от навіть. І весь корт відкритий. І прекрасно, подвійний сетпойнт.
fifteen forty.
Важливо виграти зараз подачу Djokovic, щоб подавати першими в другому сеті. Ну, це така тактична, тактична схема. І бабах! Ні. Не вийшло, але ось! Ні, не вийшло, але аут!
Game and first set, player one.
шість нуль! шість нуль Djokovic ми рвемо.
Player one leads one set to love.
Прекрасно. Другий сет. Ми розпочинаємо. Ну і от найкращий розіграш. Подивимось. А, ну так, так, це був класний, класний був розіграш. Згадав я його, і другий сет розпочинається подачею Deni три D. Аут! Помиляється Djokovic, п'ятнадцять нуль, треба ейс.
fifteen love.
І добігає. Добіжить! Добіжить, але просто продовжив на один удар цей розіграш.
thirty love.
І все. тридцять нуль. Так, щось ці подачі не проходять, давайте спробуємо закрутити. Так, вийшло.
forty love.
Ну, тут треба потужним. Та який фолт? Ну, як її витрим... витримує її чоловік? Вона стільки разів одне й те саме каже. І в нуль. В нуль, один нуль.
Game, player one.
Ми виграємо в другому сеті.
Player one leads one game to love.
І... Ні, не виходить гарний удар, але ось тут, біля сітки! Ми почали біля сітки непогано грати.
Love fifteen.
нуль п'ятнадцять. Ну, взагалі, на даний момент у нас помилок майже немає. Це дуже добре. І чудовий постріл від Djokovic.
fifteen all.
п'ятнадцять п'ятнадцять. І перший програний за вісім очок розіграш. Саме так тут пишуть. Ой-ой-ой-ой-ой!
thirty fifteen.
тридцять п'ятнадцять. сорок п'ятнадцять і може зрівнювати рахунок Djokovic.
forty fifteen.
Подає він і грає на своїй подачі зараз дуже вдало.
Game, Djokovic.
один один.
One game all.
Невдало ми зробили укорочений. І давайте от зараз в діагональ так йому сильно проб'ємо. І весь кут відкритий, чудово. Два перфекта.
fifteen love.
І це п'ятнадцять нуль. Почав на протиході нас ловити Djokovic. І це працює. Це працює, п'ятнадцять п'ятнадцять. Невже він знайшов зброю?
fifteen all.
Подивіться. По-іншому став грати Djokovic.
fifteen thirty.
І ейс. І ще один ейс. тридцять тридцять.
thirty all.
Гарний прийом від Djokovic з такої важкої подачі. Да що це за... Чого він нас так ловить на протиході? Частенько. І аут.
forty thirty.
Доловився Djokovic і вдарив в аут. Та там лінія ж начебто була. Добіжить Джок. Аут.
Game, player one.
два один.
Player one leads two games to one.
два один подача серба. Короткий, дуже короткий. Зараз бекхенда! Прекрасно.
Love fifteen.
нуль п'ятнадцять. Ейс від Djokovic. Закрутив він.
fifteen all.
сто сорок три кілометри на годину всього, але тут видно було, що він на техніку саме пробиває, подає. І тільки десятий вінер у нього за матч. А це вже другий сет. На секундочку.
fifteen thirty.
Четвертий гейм в другому сеті, а він лише... Да знову на виліт! Та що таке? сто сорок три, у нього це відпрацьована подача.
thirty all.
Ми рипаємось ближче до трибун, а він подає ближче до центру.
thirty forty.
Брейкпойнт. Треба його брати, щоб легше психологічно було. Заставляє нас відігруватись. Djokovic різаними ударами, чого не було в першому сеті, але ми беремо брейк чотири один, три один
Game, player one. Player one leads three games to one.
і подаємо, подаємо на те, щоб збільшити відрив. Аут! Так.
fifteen love.
Я вже за суддів кричу аут. І зараз треба робити що? Ні, немає ейсу, але він не приймає.
thirty love.
тридцять нуль. Міг і взагалі не приймати. Ну це можна ж було краще пробити. Аут!
forty love.
сорок нуль. Та ти знущаєшся. Може, її звуть Фолт, і вона постійно своє ім'я кричить. чотири один.
Game, player one. Player one leads four games to one.
Чудово. Дивіться, як, який виснажений Djokovic. А наш начебто такий свіженький. Навіть зачіска у нього не впала на очі. Нормально поки що. Все-таки рекламний контракт з Веллою. З Велла це, бачите, працює у нас зачіска суперова тепер. І Джок бореться. Бореться, але ось тут! Все. нуль п'ятнадцять.
Love fifteen.
Ну, поки що впевнено ми йдемо. Ой-ой-ой. На протиході знову.
fifteen all.
Ну, Джок просто так не віддасть.
thirty fifteen.
тридцять тридцять.
thirty all.
Ну, криворукий.
forty thirty.
Ну як так? Все було чудово, тактично зроблено, але техніки не вистачило. В один і той же кут під бекхенд нам б'є і виграє.
Game, Djokovic. Player one leads four games to two.
Виграє гейм чотири два. Та як же ж ти дістав? І цей дістає, подивіться, що він творить. Ну і нарешті.
fifteen love.
Без варіантів, тридцять нуль.
thirty love.
Нарешті з першого квадрату ейс.
forty love.
сорок нуль. Починає додавати нарешті в подачі наш тенісист. І чітко виграємо свою п'ять два.
Game, player one. Player one leads five games to two.
І треба все вирішити в цьому геймі, я думаю. Але от Djokovic вміє він чіплятись от в такі критичні моменти.
fifteen love.
Чи не найкращий? Чи не найкращий в такій грі? Ну подивіться. Подавав як хлопчик якийсь, а потім, як тільки припекло, одразу починає так валити, що дуже важко з ним грати.
fifteen all.
п'ятнадцять п'ятнадцять. Сороковий вінер за матч. І отакий різаний. Неочікуваний для Djokovic, але він встиг. А, я думав, він вийде до сітки. Ну добре, він смешем пробив дуже слабо і навіть різаним ми змогли переправити м'яч на його частину корту.
fifteen thirty.
П'ятнадцять тридцять. Ну ні. Це помилка.
thirty all.
Помилка, не туди рипнулись. Контрудар.
thirty forty.
тридцять сорок у нас матчпойнт. Треба з першого разу. Під бекхенд, він постійно хоче нам під бекхенд вдарити. Бо розуміє, що форхенд у нас вбивчий.
Але бекхенд також непоганий. Аут!
Game, set, and match.
І все.
Player one.
І все.
Six, love.
шість нуль.
Six, two.
шість два. І перемагає Deni три D. Легко. Впевнено. П'ята перемога над Новаком Djokovic. Жодної ще поразки. Молодець. Молодець українець. Найкращий розіграш, дивимось. І що, це буде зараз укорочений невдалий. Так, це невдалий укорочений наш. Ну, тут класний був розіграш, якби ми ще і підрізали правильно, все було б взагалі ідеально, можна було в книгах вже писати про цей удар, про цей розіграш. І є статистика. Скільки ми? двадцять одну хвилину, в фіналі було тридцять дві, як пам'ятаєте. п'ятдесят два, п'ятдесят два відсотки першої подачі, виграли на ній вісімдесят два. сто відсотків виграли на другій подачі, три ейси, нормально, хоч три записали. Жодної подвійної помилки, сорок два шістнадцять по вінерам. Одна невимушена помилка за весь матч, це ідеально майже. п'ять з семи брейкпоінтів, шість з семи нетпоінтів і п'ятдесят один дев'ятнадцять. Загально виграні очки. шість нуль, шість два. Novak Djokovic вилітає і може втрачає очки. А це дуже добре, бо він перед нами. Як пам'ятаєте, він четвертий, ми п'яті. А нам треба фінал як мінімум. Бо тоді ми також втратимо. Зараз подивимось навіть скільки очок. Ну, звичайно, Rafael Nadal, хто ж ще. А на ґрунті він король. Так, дивимось. Дивимось. Ми вже заробили, скільки це? триста шістдесят очок, бо ми вже в півфіналі. Якщо ми вилітаємо, то нам дадуть триста шістдесят. І ми можемо втратити триста сорок очок, якщо не пройдемо Рафаеля Надаля. А можемо заробити триста, якщо виграємо турнір. Але це ще до цього далеко. Давайте подивимось на результати чвертьфіналів. Надаль Wawrinka сім шість, чотири шість, шість чотири, Deni три D Djokovic шість нуль, шість два, розгромна перемога. Федерер Davydenko шість два, п'ять сім, шість чотири, Roddick Murray шість сім, сім шість, шість три і півфінали Надаль Deni три D, Федерер Мюррей. Ну, Мюррей захищає свій титул, але я вірю в Федерера і вірю в Deni три D, що вони саме зійдуться у фіналі. Ну, це подивимось вже в наступній серії. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре!